Чорна п'ятниця – це шалене полювання за знижками і вигодою. Хтось шукає новий телевізор, хтось зимову куртку, а хтось ахас шукає гроші в минулорічній зимовій куртці.
Найшов, найшов.
А ось ми продовжимо полювання за смачними і вигідними для гаманця сніданками.
Ага, бо сьогодні в нашій кулінарній рубриці акційна пропозиція. Ви не тільки дізнаєтеся новий рецепт, а може і виграєте два квиточка на драйговий концерт, бо готувати з нами буде талановита, харизматична співачка і авторка пісень MamaRika! Запрошуємо в нашу кухню.
Ну не йди, ти не йди, ти від неї, бо такої більше не знайти.
Алло, добрий ранок.
Доброго ранку. Вже про...
Я не можу з тобою говорити.
Е, вже...
Вивчив слова пісні мої.
Вже прокинулась.
Я не можу з тобою говорити, я поки зайнятий.
Мужчини,
Привіт.
Доброго ранку.
добрий ранок.
Добре.
Доброго ранку.
Раз, два, три. А, а ти що, сопливенький?
Ні, ми не цілуємось.
Чи, ти,
Ні.
Вставай сюди.
чи тобі пісня не сподобалась?
Е, так, е, доброго ранку, Настю. По-перше, раді вітати на нашій кухні. А по-друге, розкажи, нащо нам стільки продуктів, що ми будемо сьогодні готувати?
Ти думаєш, я знаю? Давай чесно, я вам так скажу, ребятуля, якщо ви думали, що я жіночка, яка готує сніданки, ви помиляєтесь.
Так. Ні, ми так не думали.
По-перше, сніданки всі готує мені мій чоловік, мій коханий, це
Файно.
Так, привіт.
Так.
раз, і це правильно.
Угу.
По-друге, цей рецепт я скачала по дорозі сюди з інтернетів ваших.
Нормально, файно.
Так що я не, вообще не розумію, що робить, пацани.
Без проблем.
Якось
Давай ми.
Отже, розкажемо,
давайте, е,
Я тішуся, я тішуся,
що...
як то кажуть, е, колективно.
бо є лаваш.
Сьогодні ми готуємо е, зелений лаваш рол і рол із салямі.
Вот так, да? У мене вже.
Так. О, то ти знаєш, що ми готуємо.
Інгредієнти, які потрібні. У нас, значить, два види лаваша, є зелений, є звичайний.
Так.
І для мого нам потрібна е, ковбаса салямі, у нас є нарізаний перчик, у нас
Угу. Так.
Лаваш.
є два види сиру і у нас є в'ялені томати.
Так.
А що, якщо вже лаваш на початку шоу, все пішло не так?
Файно. Нічого страшного, я накручу.
Що вже воно...
Нічого, це моя менталка.
Дивися, є отаке, можеш такі крутити, дивись.
Так, це менталка всіх нас зараз. Так, окей.
Мене за... Так, да. А в мене буде що? В мене буде тунець, в мене буде сир, в мене буде варене яйце.
Проба номер два. У нас буде легесенький, у нас буде легесенький з тунцем, з яйками, з огірочками, дівчатки, легенький такий сніданочок у нас буде. На яку камеру, господі, маякніть хоч куди, оце віщать оцей бред.
Добренько, кажи, розказуй, що треба робити.
Е, значить, ну що, е, я не знаю, я думаю, що спочатку беремо, викладаємо інгредієнти, да, ребята?
Не знаєш. Я буду повторяти за Вовою. Ти робиш крем-сир, так?
Да, давайте, за, за кулінарну історію буду відповідати я, а ось у MamaRika ми будемо запитувати більш е, близьке їй,
Так. Так.
Ідеально, просто ідеально.
це, це муз, музична історія.
Так.
Да, кладіть отак з промежуточком, я думаю, щоб не, не внахльост.
Значить, якщо ви пам'ятаєте, як читати книжки, то ви, мабуть, знаєте, що таке рядок за рядочком. Значить, для того, щоб розкласти лаваш, Хас, напиши ім'я Хасу.
Так. Добре.
Значить, нам потрібно просто рядочком ось так от розкласти всі інгредієнти. В мене спочатку ми е, ось цей е, сир накладаємо, і
А, і все. Мажеш сирочком. А в мене що? Це йогурт.
Пацани не жаліють вообще, не жаліють вообще начинки.
потім інший рядок, рядок, рядок накладаємо всі.
Ти мені лиш, лише мені.
Так, а в мене йогурт і гірчиця.
Я, я коротше, за тобою повторюю, добре?
Так, кльово, кльово, що я мав повторяти за тобою, а
Класний, класний гість вообще, вам подобається, ребятулі?
ідеально.
Ну скажіть.
Знаєш, найкраща допомога – це коли не заважають.
Вот, я взагалі вважаю, що лавати, лаваші крутіть не женське діло, тому якщо можна, будь ласка.
Будь ласка.
Я просто хочу дегустувати сьогодні, слухати, як, яка я красива.
Без проблем.
Давай.
Хасан Хайдар Алі зробить тобі прекрасний лаваш з тунцем.
Але гарно, але мечта.
А у Хаса є, до речі, музичне запитання до тебе.
Давай.
Так, є таке. Значить, недавно вийшла пісня.
Так.
Її ще ніхто не чув наживо.
Ага.
Е, і от за кілька тижнів вона вже набрала сотні тисяч переглядів на Ютубі. Так.
Буває, буває. Це завдяки нашим людям, які слухають українську музику.
Е, та ну ні, тому що не всі можуть таку пісню написати.
Дякую вам.
І от отут найулюбленіше питання від всіх журналістів і для всіх артистів. Що тебе надихало?
Що мене надихало на цю пісню?
Угу.
Ой, ну в нас трохи з Сергійчем був важкий період, якщо хтось в контексті слідкує за
Ага.
Сергій це чоловік.
нашими соцмережами. Сергій, всі мої знають. Сергій – це чоловік, він стоїть за кадром
Він ви Сергій називаєш?
Угу.
і кожен, вже десятий рік думає, як його так угораздило, знаєш.
Ага.
От.
Угу.
І от, власне, в нас трошки перековбасило, у нас була криза. І так виходить, що, напевно, цією піснею я е, продовжую розповідати про важкі етапи, які ми проживаємо зараз.
Угу.
Угу.
Тут же, як я кажу, не йди ти від неї, бо такої більше не знайти.
Ось, да, і, на, і наз... назва ж пісні «Не йди»,
Да.
Так.
значить все нормально, значить все добре.
Він не йде, він, а його ніхто нікуди й не пускає. Да? <laughs> Все,
Сергій, покажи,
Він не йде, бо його не питають, чи він
ніхто не
покажи,
хоче піти.
питав.
покажи, будь ласка, цей знак, якщо тримає, тебе тримає слово.
А ви що, ви хотіли, щоб я заспівала, щоб ти так наживо не співав?
Акапело, якщо можна.
Ну, якщо можна.
Ну, давайте прохрипшим голосом людина, яка встала в п'ятій ранку, яка не
Так.
Обожнюю.
спала цю ніч, бо дитинка моя сопливить. Ну не йди ти, не йди ти від неї, бо такої більше не знайти, з гірчичкою. Дай гучніше музику, діджей, щоб заглушити в голові думки. Ну не йди ти, не йди ти від неї. Ну і хватить, дай хорошого по чуть-чуть.
Клас. Файно. Чекай, лишим, лишим миски.
Да. Зайдіть, зайдіть на ютубчик, будь ласка, мої хороші, послухайте пісню, подивіться кліп, поставте коментар, коментар, лайк, підтримайте українське, це дуже важливо, до речі.
А якщо що, просто може, може зараз MamaRika забула, то вже зовсім скоро в тебе буде концерт. А ми...
Я не забула, я, ти що, я готую.
Не забула? То я хоч, я, я хоч, я не просто так то сказав. Ми розіграємо два квитки. Два квитки.
У-у-у.
Так, ми обов'язково повернемося до цієї теми, але давайте ще вернемося до того сніданку, бо я не розумію, що класти після тунця.
Нічого не робить, ребята, воно не робить, воно не працює. Тому що або говорити, або готувати. Я не знаю, як можна це комбінувати до кучки.
У мене все працює. Можна. Цезар комбінував і нас навчав.
Я прийшла поїсти смачно. Я взагалі, я не жінка, я
Проблем.
Отже, е, якщо ви можете помітити зараз на ваших екранах, смужки інгредієнтів ми розкладаємо в лаваші як от рядочки гарної пісні.
жінка, я не куховарка. Я...
Так.
Один за одним, один за одним. Значить так, вдома у тебе готує чоловік, правильно?
Ні, це не все неправильно.
Це все неправильно?
Це взагалі все неправильно.
Доставка!
Він готує... <laughs> Да, нас готує Сергій тільки сніданки, бо це найпростіше, що можна зробити.
Так. Що, що улюблене він готує?
А, а, а все решта ми замовляємо доставку або, або, або от такі от в мого Давідіка батьки, так йому <laughs> не повезло.
Угу.
Що готуємо? Якщо я маю натхнення, от перший раз за півроку, напевно, я стала е, щось приготувати, нарешті знайшла час, це були бананові панкейки. Я знаю, що ти в панкейках, до речі,
Нормально.
Да.
Я Бог.
ас.
Да.
Вот, е, так що руки пам'ятають, аби би тільки був час. Але взагалі готувати для рідних – це кайф, і це коли є натхнення, це прям любов. Це правда.
Добре.
Це круто. Так, Сергій, Сергійовичу лайк.
Е, хтось мені, хтось мені, хтось мені пояснить, як ото маленьке звірятко загортало е, тунець у
Е,
У фольгу?
лаваш.
Е, ні, просто, просто отак от е, загортаємо, потім розріжемо це
шоколаду. Слухайте, я не знаю, в мене якесь
Ага.
навпіл.
просто збочення, а не лаваш, але тим не менше, е, це мій особистий, от знаєте, style, MamaRika, мала, мамарічний лавашочок такий получився.
Нормально. Угу.
Подивись, куча просто.
Мамарічний лавашок. Добре, е, значить, давай повернемось до розмови про творчість. Е, вона набуває нових сенсів, зрозуміло, під час повномасштабної війни.
Ми знаємо, що ти давала і даєш благодійні концерти і в Україні, і в Європі.
Так.
Туди збираються тисячі українців і, до речі, європейців. І відвідувала ти відвідуєш центри допомоги для вимушених переселенців. Що ти відчувала в такі моменти, який фідбек слухачів і дорослих, і найголовніше діточок?
Е, знаєш, єднання сердець, напевно, тому що е, якось в такі моменти, коли ти розумієш весь біль, який люди проживають, і ми всі в цьому об'єднані, е, дуже важко. Головне, е, намагатися якось стримувати сльози. Мені не завжди це вдається, я дуже щира зі слухачем.
Угу.
Ми дуже багато обнімаємось, дуже багато тактильних моментів на таких концертах.
Їм це потрібно, мабуть.
І мені це потрібно. У мене на концертах, до речі, шостого грудня в Києві буде сольний концерт в Origin Stage, приходьте обов'язково. У мене, знаєш, такий трохи катарсис відбувається. Спектр емоцій від, е, від найдрайвовіших, від там просто несеться, ми там збиваємо коліна в кров, танцюємо і так далі, до сліз, до обіймів, до таких от прям очищення, катарсису реального. Тому я вважаю, що це дуже важливо бути прям з людьми поруч. І я дев'яносто відсотків часу проводжу в залі, а не на сцені на своїх концертах.
Тут виявляється, що це не тільки музичний концерт, це ще й музична терапія.
Це круче, ніж піти, це круче, чим цілий курс психолога пройти, я тобі скажу.
Для артиста.
І дешевше, ребятулі,
Да, зеко...
Слухайте, але є ще,
це філантропічно.
Зекономте шостого грудня в Origin Stage приходьте на масову е, музичну
є ще терапію.
Да, терапію.
терапію. Ну, правильно?
Є ще одна важлива тема, за- так підхоплюємо. Ти ж і перед військовими е, співаєш. От яка, яка їхня реакція?
Звичайно.
Що, е, які слова ти чула, е, які тебе найбільше вразили після таких виступів?
Е, я, бо всяке було, коли, знаєш, там е, е, хлопці дарують щось особисте, якісь там шеврончики, або якісь там, навіть було на автоматі, писали MamaRika, знаєш, якісь такі речі, ну, типу, е, все було, і е, в цей момент ти розчиняєшся вдячності цим людям, тому що ти розумієш, що завдяки ним взагалі ти прокидаєшся зранку, твоя дитина йде в садочок, ми просто живемо це життя.
Так. Угу.
Тому я постійно просто дякую, дякую, дякую хлопцям, дівчатам і розумію, що це, най, напевно, най, найкрутіша публіка і невелика радість, і взагалі честь співати для таких людей.
Угу. Це правда.
Завжди. От для мене таке відчуття в цей момент.
Це правда. А знаєш, який найкращий подарунок я отримав на день народження?
Який?
Отакий лаваш.
Ко... Ні, ні, кожного року на снаряді, на снаряді, який летить туди на болото, пишуть з днем народження Хас. Це так приємно?
Ай, не, не, а це завжди приємно, таке теж було.
<laughs>
Ну, ми знаємо, Настю, що ти з чоловіком так само і часто проводиш збори для наших захисників. Ви збирали, до речі, на дрони і планшети для третьої штурмової.
Так,
Зараз у військових так само, як і раніше, дуже багато потреб.
потреби завжди є.
Як ви обираєте, кому допомагати, які потреби влаштовувати? Тому що запитів насправді, ну, їх не сотні, їх навіть тисячі.
А, насправді це ціла історія, тому що в якийсь момент мій е, чоловік Сергій Серда, Сергійчик, ви його знаєте, вирішив, що він повністю сто відсотків монетизації свого ютуб-каналу буде віддавати на допомогу нашим захисникам.
Круто.
Угу.
І шоу «Тік-ток Патруль», яке ви бачили, і інші шоу на його каналі, вся монетизація повністю щомісяця від, віддається хлопцям і дівчатам напередок.
Угу.
Це наші хлопці, яких ми знаємо особисто. Це перший рупак третьої окремої штурмової е, нашої бригади, бригади. І е, це, власне, люди, яких ми знаємо. Знаєш, от ми, е, пацани, ми кажемо, що треба цього місяця?
Угу.
Uh-huh, треба то-то, то, мам, е, сірий, оце.
Ми відправляємо.
Угу.
Тобто це вже така, знаєш, щомісячна, просто це, це навіть не обговорюється.
Клас.
Це окрім того, що бувають, звичайно, як в кожного українця, я впевнена, імпульсивні донати, коли ти навіть не плануєш, не дай Бог щось стається, якісь жахливі обстріли або ще щось, або діткам допомогти, або тваринкам в притулки. Коротше, це відбувається постійно, нон-стоп, ти не рахуєш, і це правильно, бо тільки так ми можемо пережити цей весь капець.
Це круто. Давайте я вам ще нагадаю, якщо, що таке, коли сто відсотків від монетизації, це тепер вже стає вашою відповідальністю. Коли ви дивитеся відео, більше переглядів, більше грошей для Збройних сил. Тепер відповідальність перекладена на вас. Вертаємося для готування. Значить тако, ми накрутили той лаваш, його треба гарно порізати так, щоб з того лаваша вийшли роли. Я правильно розумію?
Боже, пацани, ви такі талановиті, я просто стою тут своїм цим бамбулою, цю, що я накрутила.
Без проблем.
Зробіть крупний план, будь ласка, покажіть оце позорище. Сергій Сергійович, я не знаю, за що ти мене любиш цілих десять років, але оце мій максимум на сьогодні. Я не знаю.
Сергій Сергійович, це твій сніданок.
Це твій сніданок, до речі, а начинка там хороша, то що виглядає так собі нес'їдобненько.
Е, можна нарізати.
Ну, знаєш, не все то золото, що блистить.
Так, можна нарізати. Давай викладемо.
Може, а вдруг воно смачно.
Так, давайте ми попробуємо, що ми наготували, бо я вже накрутив.
Да, пацани, я, конечно,
Так, пробуй, Хас.
В мене, значить, в мене тунець, яйце, огірок, сир.
такі собі.
Нічого вроді, ну, нічим би зіпсувати не мав. Ваше здоров'я.
Ну як?
Я вам бажаю, да, я не раджу пробувати моє.
Ммм, нормуль.
Ну, до речі, Настя подарує два квиточки на свій концерт глядачам ранкового шоу «Прокидайся».
Угу.
Щоб їх отримати, вам треба підписатись на сторінку нашого шоу і MamaRika в Інстаграмі.
Угу.
В коментарях до посту із MamaRika позначити друга, який з вами піде на концерт. У четвер, п'ятого грудня, напередодні ми рандомно оберемо переможця. Тож підписуйтесь, позначайте друзів, слідкуйте за нашими соцмережами.
Обов'язково. Я чекаю всіх шостого грудня в Києві, в Origin Stage. Квиточки на концерт ю ей. Приходьте на мій концерт, я вас буду дуже сильно любити. Буду співати мов українських пісень.
Дякую.
Ви в мене найкраще. Приходьте, будь ласка, а лаваш просто зашибісь.
Дякую, що ти сьогодні прийшла, і дякую вам, що ви дивилися сьогодні нас.
Єй!
Побачимося вже з понеділка, а в нас ще є суботня версія, точно. Що завтра побачимося. Все. Боже, це смачно, правда.